Цікава ваша думка, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, тому що була, була, була інформація про те, що обстріляли росіяни її ці, цієї ночі, а в Енергоатомі говорять про критичну ситуацію взагалі, і говорять про те, що найближчі десять днів вона працюватиме від генераторів, і говорять про загрозу другого Чорнобиля або Фукусіми. Ну, от вони ось весь час так закликають Росію якось піти звідти, так, і в МАГАТЕ там прикута увага так, до, до, стан, ну, до ситуації на станції. Але вам не здається, що це якась, знаєте, там тупикова така ситуація?
Ситуація тупікова, але росіяни абсолютно е, спокійно відносяться е, до е, тих, хто намагається там достукатись до їхньої свідомості. Їм чхати абсолютно, як показала е, історія і навіть останніх півтора року, чхати на що думає і що говорить про них світова спільнота. Тому вони своє знають, клепають, на жаль, і намагаються вивести з ладу Запорізьку атомну станцію будь-яким шляхом. Е, звичайно, поки що під виглядом ми самі там зруйнували своєю бездіяльністю, що стосується персоналу на станції. Бо вони розуміють, що атомні станції – це якраз те, що тримає економіку держави. На жаль, наші керівники досі не розуміють, що атомні станції Російської Федерації також тримають економіку Росії. І на їхні дії у нас мусять бути протидії по їхнім атомним станціям і ніяк по-іншому.
А що ви маєте на увазі?
Е, Будь-яку станцію найпростіше зупинити, і для цього не треба е, багато роботи. Якби в певних структурах працювали фахівці, вони б давно це могли зробити.
Ви маєте на увазі агентуру?
Е, Я маю професіоналів, які б могли підготувати агентуру.
Зрозуміло. Британська розвідка говорить на те, що, про те, що Росія наразі створює так звану авіаційну групу для ударів по Україні. У склад групи увійде одна ескадрилья з винищувачів Су двадцять чотири та Су тридцять чотири і кодова назва «Шторм». І, ну, британці говорять про те, що ось це рішення, ну, вони його так пояснюють, що створення цієї групи говорить про те, що регулярні ескадрильї відстають від виконання своїх завдань. А ви як вважаєте, що стоїть за цим рішенням?
Росіяни е, періодично е, перегортають підручники Другої світової війни і дивляться, в яких моментах вони чого досягли. Створення таких от е, льотних підрозділів вже було в історії е, Радянського Союзу, і коли гвардійські полки формували, один з полків під керівництвом Льва Шестакова був сформований і достатньо непогано себе показав, де так е, ці полки були, збиралися одні аси, які е, працювали на найбільш відповідальних ділянках. Але в цілому, якщо співнес, е, порівняти втрати Росії, радянської армії, чи тоді Червоної армії і е, німецької люфтваффе, ці втрати е, страшні. Безпосередньо так і само і тут. Росіяни, розуміючи, що вони не можуть, і вже втрати в пілотах достатньо великі, вони починають працювати більш філігранно і починають формувати такі підрозділи, які е, будуть працювати на вістрі російських інтересів.
Сергій Григорович, також цікава ваша думка щодо останніх подій, які відбуваються в Криму. Ось, зокрема, Сімферополь був без світла. Бачили ви там, напевно, безперечно, цю новину. Окупаційна влада повідомляє про те, що там якісь технічні складнощі чи труднощі в них виникають, але все-таки ми бачимо, що вибухи були і на аеродромі Кача, пошкоджено вертоліт, і, і до цього там залізничні колії були підриви. Тобто, от, на вашу точку зору, як би ви тоді оцінили ефективність роботи це наших безпілотників і, в принципі, партизанського руху? Тобто, що відбувається в Криму?
Ну, що стосується виключення світла в Криму, <laughs> то це не новина. З часів української незалежності в Криму дуже часто вимикали світло, тому я думаю, що для кримчан це не є новиною, вони повернулися до чого звикли в дев'яностих роках. Так само, як і росіяни намагалися нас повернути протягом останнього року війни, руйнуючи нашу енергетичну інфраструктуру. Що стосується е, спроможності руху опору, е, знов таки ж Путін, е, розуміючи, що є певна кількість населення в Криму, яка підтримує Україну і очікує їхнього повернення, з чотирнадцятого року е, почав посилено е, переселяти таких, знаєте, затятих е, росіян з колишніх військових і пенсіонерів і селити їх з своїми родинами в Криму, аби розбавити і мати можливість впливати на ситуацію в Криму за рахунок таких затятих військових. Тому що стосується, так, там є хто може очолювати рух опору, так, там є безпосередньо ті, хто роблять шкоду ворога, і це чудово. Це могло бути значно краще, якби в свій час ми не втратили величезну кількість нашої агентури в Криму, як це було в шістнадцятому році після е, провалу на аеродромі Джанкой. Тому, можливо, було б краще, якби в свій час е, гонитва за політичними лозунгами і піаром не приводила до таких наслідків.
Салліван, до речі, говорив, що США не проти того, щоб були удари по Кримському півострову, а в Росії на це відреагували, сказали, що вони там не допустять таких ударів, будуть і знайдуть спосіб якийсь. Який це може бути спосіб?
Ну, вони ці способи постійно застосовують і наносять удари е, по нашим містам і селам, е, намагаються знайти, де знаходиться наше П П О, де знаходяться підрозділи, які е, працюють з безпілотними літальними апаратами, які летять проти росіян. Їхня розвідка також не спить і намагається е, накопати якомога більше е, таких, знаєте, як кажуть розвідники, жирних цілей. Так само і вони, розуміючи, де що є, будуть намагатися бити точково е, по тим, хто їм дошкуляє.